Математика з Дариною. Сьогодні 9 клас, квадратичні нерівності.
Як нам розв'язати нерівність? Ми пам'ятаємо, що нерівність – це проміжок, коли х належить якимось числам. Тобто в нас має вийти проміжок, але в нас квадратна нерівність. Тобто в нас є квадрати. І це схоже більше на квадратне рівняння, яке ми вчили, або квадратний трьохчлен, яке вивчається в 8 класі. Воно має вигляд ax в квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0. Де пам'ятаємо, що а, b і c числа. Це дуже важливо. Тобто це будь-які числа, в даному випадку 1, 6 і мінус 7. Якби в нас було квадратне рівняння. Але нам якраз то і потрібно перетворити це спочатку в квадратне рівняння, яке розв'язати, а потім пояснити проміжок, тому що нам ось цей проміжок має бути менший нуля. Тобто ми знаходимо нулі функції, тому що ми ж можемо це переписати як функцію y дорівнює х в квадраті плюс 6х мінус 7. Далі підставити 0, знайти квадратне рівняння, знайти нулі функції, де в нас парабола, тому що це х в квадраті, перетинається з х, і тоді знайти цей проміжок, який в нас має бути менше нуля. Тут ми можемо спробувати за теоремою Вієта, тому що тут одиниця, а дорівнює одиниці. Як ми це робимо? Перше, це їх корені, оті, які ми знайдемо за дискримінантом, їх сума має дорівнювати протилежному b, в даному випадку мінус 6. А їх добуток має дорівнювати c, в даному випадку мінус 7. І тепер просто підставляємо рівняння і корені, які можуть бути. Починаємо з добутку. Що в добутку дасть 7? 7 – це просте число, тобто або 1 на 7, або нічого. Тобто 1 на 7. І тепер думаємо, які мають бути значення, щоб вийшло від'ємне значення. У нас сума має бути від'ємна. Тобто, якщо в нас буде мінус 1 і 7, то в нас буде просто 6. А нам потрібно якраз мінус 7. Мінус 7 поставити, і в нас вийде мінус 7 плюс 1 мінус 6. Тобто це корені. І в нас виходить ось тут мінус 7, тут одиниця. Як ми знаємо, чи пусті оці точки, чи зафарбовані? Якраз уже з нерівності. В нас нерівність строга, значить в нас оце будуть пусті значення. Нам потрібно менше нуля. Тепер питання, де функція набуває менше нуля? Функція набуває менше нуля в ось цьому проміжку. Тому що Ось це представимо y. І ось тут функція вже буде від'ємна, а функція – це якраз і значення y. Тобто в проміжку від мінус 7 до одиниці. Дужки круглі, тому що в нас строга нерівність. Ось цей проміжок – це коли в нас функція буде ось тут знаходитись, тобто вона буде від'ємна. Те, що нам і потрібно було знайти. Якщо є запитання, задавайте, а ми пішли далі. До речі, в книжці вам запропонує табличку, яка буде виглядати приблизно ось так, з трьома малюнками, де в нас буде <clears throat> а більше чи менше нуля, тако, а більше, а менше нуля, а це у нас ось це значення біля х в квадраті, біля х в квадраті. Тому що коли в нас а від'ємне, в нас функція ж виглядає по-іншому, вона перевертається. А ось тут у нас буде дискримінант. Притом у нас буде дискримінант більше нуля, дискримінант дорівнює нулю і дискримінант менше нуля. Чому? Коли більше нуля, два корені перетинаються, ось тут в нас вона належить, у нас є одна точка, а ось тут взагалі не перетинається з вісю іксів. Тут якраз, коли в нас менше нуля, перевернути, так само одна точка, і тут так само не перетинається, просто y завжди від'ємний буде. <clears throat> Ось це нам потрібно запам'ятати.
Хвилинка міні-реклами. Підписуйтесь на мій інстаграм, telegram-канал, в якому щоденні тести для перевірки ваших знань. Не забувайте. І в інстаграмі я оголошую безкоштовні вебінари або також безкоштовні міні-уроки пробні. Тому
Тут а більше нуля, одиниця. Ми переписуємо це, можемо переписати це як функцію, яку прирівнюємо до нуля. Я скорочу те, що ми одразу прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо, можемо через дискримінант. Хто не пам'ятає, дискримінант – це b в квадраті мінус 4ac. Ось це в нас А, це в нас Б, це в нас С. Або ми можемо за теоремою Вієта, тому що тут знову ж таки одиниця. Їх сума має дорівнювати протилежному b, тобто в даному випадку мінус мінус b, мінус мінус 2, просто 2, х перше помножити на х друге, просто це, тобто мінус 48. Тепер думаємо, і це система, при яких значеннях х може добуток дорівнювати 48. Це може бути 2 на 24, це може бути 1 на 48, 3 на 16.
Ще 6 на 8 для прикладу. А чому я беру 6 на 8? Тому що сума їх чи різниця невелика. Тому мають числа бути між собою невеликі. А отут якраз двійка є. У нас має бути мінус 48, але при тому їх сума має бути додатня. Тобто ставимо мінус до меншого значення. При добутку буде мінус, але при додаванні 8 плюс 8 буде більше. Ось, знову ж таки, в нас є перетин 2, мінус 6 і 8, дві точки. І в нас ось тут не строга нерівність, значить точки в нас зафарбовані і вони включаються в наш проміжок. І ми дивимося, що нам треба значення х оцього нерівності більше або дорівнює нулю. Де, на якому проміжку більше? На ось цьому проміжку і на ось цьому. Тобто в нас проміжок від мінус безкінечності, так, х належить від мінус безкінечності, від меншого до більшого значення йдуть, до мінус 6 квадратні дужки, бо в нас не строга нерівність, знак об'єднання від 8 до плюс безкінечності. І круглі дужки, тому що біля безкінечності не буває квадратних дужків. Перевіримо тут. В нас мінус х у квадраті, тобто тут мінус одиниця, значить він вже буде перевернутий графік. І теоремою Вієтою тут вже не можна просто так скористатися. Але якщо я поміняю знаки, якби домножу на мінус 1 і позбужуся оцього мінуса, то таке я можу зробити теоремою Вієтою. Нею вже ж простіше. Їх сума коренів мінус 6, добуток просто 5. Ой. Тобто 5 – це просте число, яке можемо отримати 1 і 5. При тому їх добуток має бути додатній, а сума від'ємна. Добуток додатній може бути в двох випадках: мінус на мінус і плюс на плюс. Тобто ми розуміємо, що тут буде або додатні 2, або від'ємні 2 одночасно, але ось це рівняння нам дає мінус, тобто вони будуть оба від'ємних, тому що при множенні мінус на мінус дасть плюс, вийде просто 5, а при обчисленні, додаванні в них вийде мінус 6, якраз те, що нам потрібно. Знову схематичний малюнок, він вже в нас перевернутий буде.
Буде мінус 5 і 1. Які ж будуть точки? Строга нерівність, точки виключені, тобто пусті. Х належить, але що нам потрібно? Більше нуля. А y в нас вище, тобто ось цей проміжок. На якому проміжку? Від мінус 5 до одиниці. Круглі дужки, бо строга нерівність. Все. Переходимо до цього. Так само ось тут мінус я домножу одразу на мінус 1 для того, щоб позбутися, і можна було за теоремою Вієта зробити. Їх сума має дорівнювати протилежному b, тобто просто 4, а їх добуток має дорівнювати трійці. І знову ж таки я підбираю такі корені. У нас трійка, просте число 1 і 3. При тому при додаванні має вийти 4. В принципі, 1 і 3 нам підходить. При множенні 3, при додаванні 4. Значить, це 1 і 3. Будуємо схематичний малюнок, при тому у нас мінус ось тут є, значить у нас вниз. Тут буде 1, тут 3. Значення. У нас строга нерівність, значить точки виключені, пусті. Х належить якому проміжку? Потрібно менше нуля. В оцих проміжках в нас y буде менше нуля. Тобто від мінус безкінечності до одиниці круглі дужки, від 3 до плюс безкінечності. Все.
Всім дякую за перегляд. Якщо у вас є побажання, підписуйтесь на інстаграм. Там у Директ по слову «урок» можна отримати безкоштовний урок щодо дробів. Біжи скоріше забирай. Також оголошую про набір міні-групок. А в telegram-каналі щоденні тести для перевірки ваших знань. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!